Біля цього майданчика відкритий люк. У нього будь-якої миті може впасти дитина. Комунальникам байдуже на звернення мешканців. Люди звернулись до народного контролю. Пані Валентина постійно гуляє парком Горіховий гай. Жінка розповідає, роками тут люк відкритий.
Багато там відпочиває, бавляться, катаються. Упала туди, ну, можеш всі зламати або щось, щось на обличчі забити собі.
От ходимо весь час, тут же просто при дорозі. Тут два кроки від стежини і можеш впасти в відкритий люк. Прошу дуже.
У місцевому Л К П кажуть, мовляв, і не знали, що колодязь відкритий. Та тільки справою зацікавилися журналісти народного контролю, комунальники відреагували миттєво. Приїхали і встановили нову кришку. Справилися за півгодини.
Зробили розтвору, розтвору і поставили, обробили, що як має бути на цементі. Він пластмаса, його ніхто не зніме.
Встановили е, добротний люк, який е, спеціальними пристроями був закріплений до самого колодязя, обмурований і приведений до належного технічного стану.
Тепер львів'яни не бояться, що їхні діти можуть тут провалитися. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.